Вітаю всіх на нашому кулінарному каналі. Сьогодні ми будемо готувати солоні помідори за швидким і трохи довшим рецептом. Якщо ви хочете зберегти свіжий смак помідорів і заощадити час, цей рецепт саме для вас. Почнемо з інгредієнтів. Вам знадобляться тринадцять-п'ятнадцять спілих помідорів середнього розміру. Також будемо використовувати морську сіль, цукор, стеблі і розетки кропу, кілька зубчиків часнику. Якщо є бажання, можна додати гострого червоного перцю для пікантності. Для рецепту підготуємо такі пропорції: одну половину гострого перцю, один кілограм помідорів, одну столову ложку морської солі, два середніх пучка кропу і вісім зубчиків часнику. Спочатку добре промиваємо кожен помідор і вирізаємо найтвердішу частину, плодоніжку, або просто робимо поверхневий надріз хрест-накрест на кожурі. Далі укладаємо помідори в пакет. Засипаємо їх перцем, роздавленим чесником, цукром і сіллю. Зверху для аромату додаємо кріп. Щоб спеції розподілилися рівномірно, помістіть пакет з помідорами в ще один пакет і добре перетрясіть. Тепер залишаємо помідори при кімнатній температурі. Вже через добу вони придбають достатню просоленість. Якщо ви любите більш гострий смак, можна почекати ще один день. Щодо другого методу з вимочуванням у воді, він забере більше часу. Для цього вам знадобиться півтора літра води плюс ті ж самі інгредієнти у подвоєній кількості. Помістіть суміш у воду і залиште вимочуватися на дві доби. Ця закуска вийде ще більш насиченою. На цьому все. Дякую, що дивилися це відео. Сподіваюся, вам сподобалося і ви спробуєте ці прості рецепти. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та залишити коментарі. До нових зустрічей!